Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зануримось у справжній живий світ – ліс. Але ми не просто помандруємо серед дерев. Ми дізнаємось, хто з ким дружить, хто кого їсть, хто допомагає, а хто шкодить. Бо ліс – це не просто дерева, це справжній всесвіт взаємозв'язків. Тут мурашка може мати корову, а гриб – домовленість із деревом. А ще тут точиться вічна боротьба за життя. Тож вмикай допитливість і поїхали. А ще не забувай, що під час відео на тебе чекають запитання, завдання, щоб ти найкраще зрозумів, які ж існують взаємозв'язки між організмами у лісі. Отож, ліс – це не просто дерева, це цілий світ взаємозв'язків. Тут не виживають наодинці, кожен з кимось пов'язаний. Хтось їсть, хтось годує, хтось паразитує, а хтось допомагає. У природі, як і в житті, без інших ніяк. Звісно, що в лісі, так само і в будь-якому іншому угрупованню, початок всьому дають рослини, адже саме вони здатні до унікального процесу фотосинтезу, коли вловлюють енергію сонячного світла і упаковують її в таку поживну речовину, як глюкоза. Тож усі рослини в лісі є саме виробниками, енергією яких потім і користуються інші організми. Якби у тебе запитати, із якими тваринами в тебе асоціюється ліс, то, мабуть, відразу в уяві з'являється лисиця, яка постійно скрізь нишпорить, а також потужна тварина лісу – вовк, які живуть зграями і яких ми всі доволі сильно боїмося. А в ролі кого живуть у лісі такі тварини, як лисиця та вовк? Паразитів, рослиноїдів чи хижаків? Правильна відповідь – хижаків. Та у лісі живуть ще й інші хижаки. Якщо хтось із вас мандрував лісом, то весь час доводилося заплутуватися у павутині, адже в лісі живе безліч різноманітних павуків. Бачите, як павук вправно вловив метелика у свої тенета, відразу ж впорснув отруту, паралізував комаху і швиденько починає обмотувати його павутиною для того, щоб перечекати деякий час і потім висмоктати увесь вміст жертви і отримати від цього поживні речовини. Тож хижак завжди отримує користь, а жертва втрачає. Це природний баланс, і це частина павутини життя лісу.
Наприклад, синицю теж можна назвати хижаком, адже вона полює на комах, виловлює всіляких личинок під корою дерев чи десь у опалому листі, або й визбирує прямо на листі, адже величезна кількість личинок метелика, яку ми називаємо гусінь, активно харчується листям, набирає масу, бо це їхній стиль виживання, але синичка та їй подібні птахи тут як тут. А кого б іще із перерахованих тварин ти назвав хижаком? Кабан, рись, білка. Правильна відповідь – рись. У лісі багато й паразитів. Паразити – це ті, хто живе за рахунок інших, але не вбиває одразу. Йому вигідно, щоб господар жив, а паразит буде харчуватися за його рахунок. Це може бути гриб, який розмножується на листку. Це може бути гриб-трутовик, який живе на дереві і висмоктує його соки. Це може бути кліщ, який краде кров і так і шукає свою жертву, якусь теплокровну тваринку для того, щоб посмоктати смачної кровці. Паразит завжди має користь, а господар – шкоду. Отака дружба, в лапках, звісно. Погляньте, восени я знайшла кущ шипшини, але деякі плоди на ній були змінені, вони набули ось такого потворного вигляду. Коли я розламала ось такий спотворений плід, то виявилося, що це гніздечко для комах, яких звати горіхотворки. Такі комахи змінюють органи рослини для того, щоб побудувати ось такі потовщення, галли, куди і відкладають яйця, де згодом виведуться личинки і певний час тут будуть жити. Ну і з таких плодів, звісно, вже нічого доброго не вийде і насінинки ніколи не утворяться. Ще один приклад горіхотворок можна побачити на листях дуба. Знизу на листочку горіхотворки дубові утворюють ось такі чорнильні горішки. Якщо їх розламати, то всередині теж можна побачити яйця комах, які згодом перетворяться на личинки, і певний час ці личинки будуть тут жити і харчуватися. А ось під дубами зазвичай лежать жолуді, якими приходять поласувати дикі вепри. Вони розгрібають носом підстилку і шукають собі щось смачненьке. Взагалі кабани – це всеїдні тварини, тому вони будуть харчуватися тим, що їм найбільше сподобається, чи вони знайдуть в даний момент.
Взагалі, рослин у лісі дуже багато, а також їхніх плодів, насіння. Тому ними із задоволенням харчуються різноманітні тварини. Наприклад, білка полюбляє видобувати насіння із шишок або харчується якимись іншими плодами. Тут же пасуться десь біля кущиків чи на травичці різні сарни, олені. Із задоволенням скубуть траву зайці, також вони можуть харчуватися корою дерев та іншими частинами рослин. Мабуть, наймогутнішим любителем рослинної їжі у лісі є лось. Це найбільша копитна тварина, яка зазвичай має розлогі роги та потужну статуру. А як би разом ти назвав цих тварин за способом живлення? Хижаки, рослинноїдні, сапротрофи. Правильна відповідь – рослиноїдні. Рослиноїдні копитні тварини та й хижаки також часто потерпають від таких паразитів, як гельмінти. Це такі круглі черви, які оселяються у їх кишечнику і харчуються його вмістом. Таким чином тварині дістається дуже мало поживних речовин. Але лісові мешканці знають, як від цього рятуватися. Вони відшукують певні рослини і харчуються ними. Речовини, які містяться в цих рослинах, вони вбивають гельмінтів або послаблюють їхню діяльність. Та буває так, що у тварин нічого й не виходить. Тоді вони довго хворіють, а то і можуть загинути від цих паразитів. Також дуже потужними паразитами багатьох лісових мешканців є різноманітні віруси. Один із найвідоміших вірусів є вірус сказу, який, наприклад, вражає лисиць, вовків та інших лісових тварин. Кожен із рослиноїдів знаходить собі смаколики за вподобанням. Наприклад, жук-турун, так той обирає лише зернятка трав, молоді чи вже тверді, і вигризає їх. А от дрібненьким попелицям найбільше подобається обліпляти стебло рослини, проколювати їх і висмоктувати соки. Але подивіться, які ці попелиці малесенькі, дрібні. Вони обліпили стебло рослини, та кожен хижак зможе на них полювати. Тому вони вирішили, що в природі потребують захисників. І ними виявилися мурашки. Мурашки розводять цілі табуни попелиць і потім лоскочуть їх лапками. Попелиці навзаєм виділяють їм такий солодкий сік, яким харчуються мурашки, дуже його полюбляють. І при цьому мурашки захищають попелиць від хижаків. А хижаки і справді є. І найперший хижак, який полює на попелиць, це відомий всім жук-сонечко. Так, це хижак. І він полює за попелицями, але мурашки вправно їх захищають.
Як ви думаєте, який спосіб співжиття у мурашок і попелиць? Мутуалізм, паразитизм, коменсалізм. Правильна відповідь – мутуалізм. Пам'ятаєте, це коли мені добре і тобі добре. Якщо в лісі бути уважним, то можна помітити, що рослини ростуть нерівномірно, так званими ярусами. У найвищому ярусі будуть дерева, які потребують велику кількість світла. А от під деревами доволі темно. Тож тут ростуть кущі, кущики, а ще нижче опиняються трави. Всі ці рослини є тіньовитривалими і потребують невеликої кількості світла. Ну а наступним ярусом будуть мохи та лишайники. Але, якщо чесно, тваринам байдуже, який там ярус, їм головне знайти собі десь прихисток, побудувати домівку або відшукати їжу. Тому ми можемо побачити в стовбурах дерев дупла або при коріннях дерев різноманітні нори. Та що там, навіть серед лишайників та мохів може оселятися велика кількість різноманітних тварин. Звісно, що дрібних, таких як комахи, наприклад. Хоча не виключено, що тут оселяються і ящірки та вужі. Але щоб ви не думали, що мохи та лишайники мешкають тільки на поверхні ґрунту, давайте ось поглянемо, як цікаво обліпив мох велетенський стовбур дуба. А лишайники так ті взагалі можуть причіплятися де завгодно, навіть ось такими маленькими кущиками прямо на гілках сосен. Якщо мох чи лишайник оселяється на дереві, то який це тип співжиття організмів? Мутуалізм, коменсалізм, паразитизм. Правильна відповідь – коменсалізм, адже вони використовують дерево лише як місце, де можна мешкати. У лісі є такі жуки, які на перший погляд ніякої шкоди рослинам не завдають. Ось, наприклад, я знайшла такого жука-вусача соснового. У дорослому стані він ніякої шкоди рослинам не заподіює. Але ж він відкладає яйця під кору сосен, і вже коли вилупляються личинки, то вони починають гризти стовбури і таким чином дуже шкодять деревам. А уявіть, якщо тисячі таких личинок нападає на одну рослину, то вона, ймовірно за все, може навіть повністю загинути. Є різноманітні короїди, листогризи та багато інших, у яких, власне, личинки і шкодять рослинам. Ось, наприклад, погляньте на те, які ходи вони риють ці личинки і скільки їх тут ховається на зиму. Це все шкідники лісу. Для лісу це все дуже небезпечно і дуже шкідливо, і він страшенно потерпає.
Але ж ви розумієте, що й на таких шкідників будуть так звані санітари лісу. Це вже згадані сьогодні такі птахи, як синиці. А ще хто, здогадайтеся, найперший санітар лісу? Звісно, що дятел, бо якщо решта птахів зверху збирають всіх цих личинок, то дятел своїм потужним дзьобом може додовбатися до цих личинок у самий глиб деревини і витягнути їх звідти, видобути. І таким чином сотні, тисячі дятлів у лісі рятують дерева від загибелі. А от інші рослиноїдні птахи, вони харчуються насінням, плодами різних рослин і таким чином поширюють насінинки по всьому лісу, тобто вони, власне, його розсаджують. Тому рослини на зиму залишають для птахів величезну кількість ягід. Ось, наприклад, подивіться, як обліплений плодами глід, а всередині цих ягід міститься насіння. Найзнаменитіша поширювальниця насіння у лісі є сойка. Особливо добре вона поширює жолуді. Зазвичай забирає їх до дзьоба десь по два-три штуки, і доки долетить куди їй треба, один-два та й загубить. А ці жолуді проростуть у молоденькі дуби. Як ти думаєш, чому плоди глоду взимку такі яскраво червоні? Щоб не замерзнути? Щоб приваблювати птахів? Чи щоб бути смачнішими? Правильна відповідь – щоб приваблювати птахів. А птахи назайм будуть розносити його насінинки. Ну і який же ліс та без їжаків? Але впевнена, ти дуже багато знаєш про цих тварин, тому немає сенсу про них довго розповідати. Краще запитаю, чи знаєш ти, а чим харчується у лісі їжак? Ягодами та грибами, листям рослин, комахами та їх личинками. Правильна відповідь – комахами та личинками, бо це комахоїдна тварина. І, до речі, удень їжака дуже рідко можна зустріти в лісі. Він більш активний вночі. Коли ліс поринає у темряву і починається ніч, то нічні тварини стають дуже активними. І ось, наприклад, справу їжака по поїданню різних дрібних гризунів, комах та їх личинок беруть на себе ще різноманітні кажани. Це теж ссавці, але замість передніх кінцівок вони мають крила. І завдяки унікальному процесу ехолокації в темряві відразу бачать, відчувають, чують, де знаходиться їхня їжа. І ловлять її. Мабуть, найвідомішими нічними хижаками серед птахів є різноманітні сови. Перед вами найбільша сова України – це пугач. Його дуже легко пізнати по двох ось таких вушках. Вдень він спить, а вночі вилітає на полювання. А ось ці вушка допомагають йому добре чути у темряві найменше шерехтіння його жертв.
Про багатьох лісових мешканців ми сьогодні згадали. Та не поговорили ще про доволі непомітних, але дуже потрібних організмів, які належать до різних царств живої природи. Це так званий детрит або редуценти. Інколи їх ще називають руйнівники. Пригадай, чим займаються руйнівники у природі? Є паразитами, є шкідниками, є прибиральниками. Правильна відповідь – прибиральниками. Бо хто ж буде прибирати за всіма? Гриби, бактерії, черв'яки, всілякі личинки. Вони розкладають мертві рештки, перетворюючи їх на частинки ґрунту. Це непомітна, але дуже важлива роль організмів у лісових взаємозв'язках. Без них усе б в лісі заросло мертвечиною, падаллю, відмерлими рештками. Тож давайте трішки познайомимося із деякими представниками руйнівників або редуцентів. Насамперед сюди відносяться всілякі гриби. Саме вони є сапротрофами, тобто ті, які харчуються відмерлими рештками. Тому де-де, а в лісі ми завжди можемо знайти величезну різноманітність грибів. Це можуть бути як звичні для нас шапинкові гриби, так і різноманітні цвілеві гриби. Якщо розгорнути опале листя, ми відразу побачимо такий білий наліт на ґрунті і на перероблених рештках. Оце і є ті гриби-руйнівники, які переробляють все, розкладаючи на мікроелементи. А ось якщо ви зустрінете в лісі ось такий ні на що не схожий організм, навіть на гриби, то це дійсно і не є грибами. Цей організм називається слизовик. На відміну від грибів, він може рухатися, переміщатися по відмерлих рештках, заодно поїдаючи їх, тож він теж є санітаром. Часто буває таке, що і самі гриби теж доживають свого віку і помирають, бо їх ніхто не з'їв. І ось тут за них беруться личинки різноманітних комах, які теж виступають у ролі розкладачів, руйнівників. Невпинно працюють над відмерлими рештками всілякі ківсяки або багатоніжки, а також вуховертки, або, як ви їх називаєте, щіпалки. Тому їх теж часто можна знайти в опалому листі або серед напівзогнилої трави. А якщо, наприклад, на дереві чи біля дерева залишиться ніким не з'їдений плід, то над ним відразу почнуть працювати всілякі мухи, або ж на ньому проростуть спори грибів, і вже скоро від такого плода не залишиться й сліду. Погляньте, ось на цьому місці нещодавно був мертвий їжак.
Мухи встигли відкласти в його тіло яйця, і з них швидко вилупилися личинки опариші, які тут же обробили все це м'ясо, переробили його, з'їли і підросли за рахунок, а заодно чистили землю від трупа тварини. Насамперед померла тварина видає дуже неприємний запах, а також поширює скрізь доволі отруйні речовини, що може викликати в інших тварин різноманітні захворювання. Тож, як ми бачимо, опариші, тобто личинки мух, працюють і над цим трупом, і від нього через деякий час залишаться лише голі кістки, а всього решта не буде і сліду. Тож, можливо, це і виглядає неприємно, але насправді нам треба дякувати цим прибиральникам за чистоту на нашій планеті. І навіть якщо загине ось така велика копитна тварина, то сюди все одно прийдуть різноманітні жуки, мухи, личинки, все буде перероблятися, оброблятися, і швидко від трупа тварини нічого не залишиться. А ось подивіться, який цікавий випадок мені вдалося зафіксувати. У лісі лежить трупик вечірниці рудої, і відразу ж на нього наскочили різні мухи, личинки, а головне – ціла родина жуків-мертвоїдів. Вони дуже поспішають, вони підривають землю навколо цього трупа, тому що їм треба його закопати якомога швидше, щоб це не дісталося іншим падальникам. Крім того, вони швиденько обробляють зі своїх слинних залоз цей труп спеціальними речовинами, так би мовити, знезаражують його. Самка відкладає в цей труп яйця, і вже через деякий час із них вилупляться личинки мертвоїдів, яким, звісно ж, буде чим похарчуватися на перших етапах свого розвитку. Тому буквально за лічені хвилини труп вечірниці зник у ґрунті. Звісно, про всіх мешканців лісу не можна розповісти в одному лише відео, тому що цих мешканців безліч. Але якщо ви вже зрозуміли, що всі ці взаємозв'язки у лісі – це немов ниточки однієї павутини взаємопов'язаного життя у лісовій екосистемі. Прибери одну – і все посиплеться, все зруйнується, баланс буде порушено. Ліс наче живий організм, і кожен його мешканець дуже важливий, навіть той, кого ми не помічаємо. Пам'ятайте про це завжди, бережіть ліс, любіть живу природу та вивчайте біологію, і буде вам біологічне щастя. До побачення!